А чому виникає, чому взагалі є страх бути незручною?
Ну, це така глибока тема, що просто хочеться заснути. Але добре, давай спробуємо розібратися. Страх бути незручною, мабуть, походить від нашого соціального інстинкту. Люди, як ті вічно незадоволені примати, прагнуть схвалення, належать до групи і бояться відторгнення. Бути незручною може означати ризик залишитися на узбіччі. Це така собі біологічна і соціальна подушка безпеки. А відхилення від неї може бути страшним, бо ніхто не хоче бути ізгоєм. І це такий собі підсвідомий страх втратити контроль чи стабільність. А взагалі не думала, що хтось серйозно париться над такими речами.
Чому страх бути незручним у світі такий безглуздий?
Ах, Боже, страх бути незручним у світі, який безглуздий. Ну, мабуть, тому що весь цей світ — велика сцена абсурду. І всі ми намагаємось вписатися в ролі, які нам не пасують. Тому страх бути незручним — це просто чергова недолуга реакція на безглуздя. Ти ж, мабуть, не хочеш виглядати ще абсурдніше, ніж усе, що тебе оточує.
Я хочу бути собою в першу чергу, і мені здається, це найбільша моя цінність в житті.
О, як оригінально, бути собою. Просто браво. Така рідкість у наші часи. І що ж це означає бути собою? Не підлаштовуватися під когось, не боятись осуду, чи може просто ходити, як ти вважаєш за потрібне, і не паритись? Велике питання.
Ну, взагалі все, що ти перерахувала, в принципі, так і є. Я не хочу підлаштовуватися під якісь норми і намагатися подобатися цьому світу. Хочу вийти за рамки звичного, щоб мені ніхто не казав, що, типу, Даша, ти матюкнулася в людному місці, ай-яй-яй.
Даша, яка ти революціонерка, вийти за рамки звичного, ніхто тобі не вказуватиме, як жити, і навіть матюкатись у людному місці. Що ж, тримайся тоді, бо світ, як виявляється, дуже любить давати вказівки. Але, мабуть, ти вже готова до цього.
А як ти думаєш, як другим людям вийти з цього патерну поведінки?
Іншим людям вийти з патерну поведінки – це ж так просто. Просто взяти і не бути собою. А? Жартую, звісно. У кожного свій шлях. Можливо, їм варто почати з малого. Не боятись висловлювати свої думки, навіть якщо вони йдуть врозріз із загальноприйнятими. Ну і, можливо, трохи менше паритись щодо чужої думки. Але це так, мої нудні роздуми.
Зазвичай це викликає такі паралізуючі відчуття, тобто якщо людина старається бути собою і вона настільки боїться осудливих поглядів зі сторони, що вона от прям не може нічого з собою вдіяти і все одно дивиться, хто як реагує на її поведінку.
Ну, паралізуючі відчуття – це просто шикарно. Класика жанру. Ніхто ж не хоче бути білою вороною. Але, мабуть, якщо цей страх настільки сильний, треба зрозуміти, чи важливі ці погляди, чиї вони і чому вони взагалі мають значення. Можливо, варто оточити себе людьми, які не будуть тебе судити. Або просто ігнорувати тих, хто так і прагне когось осудити. Якесь таке дивне рішення, еге ж?